Вітаю вас на каналі Зрозуміла Історія. Сьогодні говоримо про Англію у 17 столітті. Якщо мої відео для вас корисні і вони вам подобаються, підпишіться на мій канал, залиште будь-який коментар та не забудьте поставити лайк. Будь-яка ваша активність – це мотивація для мене робити нові і кращі відео. Ну а тепер про історію Англії. У 17 столітті Англія є основним постачальником нефарбованих тканин. Вона забезпечує більшість видобутку вугілля в Європі. Добре розвивається торгівля, продовжує працювати Ост-Індська торгівельна компанія. На півдні і в центрі країни в сільському господарстві панують, розвиваються ринкові відносини. А на півночі до сих пір панує панщина та натуральна рента. З початку 17 століття править династія Стюартів. Вони прагнуть встановити абсолютну монархію. Король Джеймс І Стюарт скасував права парламенту. Він був симпатиком католицької церкви, тому відбувалися релігійні конфлікти з протестантами та державною англіканською церквою. Наступний король Чарльз І продовжував політику попередника. Він вів війну з Іспанією та Францією, декілька разів скликав і розпускав парламент, сподіваючись, намагаючись знайти гроші на постійні війни. Він порушував досягнуті угоди з парламентом, відновив старий корабельний податок, який мали сплачувати всі люди на утримання флоту. З допомогою надзвичайних судів придушував виступи невдоволених людей. Так політика призвела до імміграції людей в Північну Америку, але і це король згодом заборонив. Спроби поширити англіканську церкву в Шотландії призвели до початку громадянської війни. Чарльз І скликає у 1640 році так званий «Довгий парламент» для затвердження нових податків. Члени парламенту, згідно з Великою ремонстрацією, домоглися від короля згоди на скасування надзвичайних судів, корабельного податку, а також парламент відтепер міг працювати стільки, скільки необхідно, і в подальшому мав скликатися систематично. Скликання цього парламенту є початком англійської революції. В ці ж роки розгортається громадянська війна, яка тривала з 1642 по 1646 роки. Чарльз І вирушає на північ країни, де мав більшість своїх прихильників.
Він оголошує війну парламенту. Короля підтримували дворяни і прихильники англіканської церкви, а парламент підтримували пуритани та прихильники власне влади парламенту. Спочатку війська парламенту програвали, однак згодом їх армію очолив Олівер Кромвель. Королівська армія програє в битвах при Марстон-Муром та Незбі. Короля було ув'язнено. Король, однак, втікає з полону і розгортається наступна чергова громадянська війна, яка тривала з 1648 по 1649 роки. Однак король її програє. Чарльза І було страчено, прихильників королівської влади усувають від управління державою. Англію проголошують республікою. Продовжує працювати довгий парламент, виконавчу владу передають державній раді, однак фактично країною керував Олівер Кромвель. До влади приходять індепенденти, які вважали, що держава має будуватися на основі суспільного договору, взаємному визнанні прав і обов'язків громадян. Індепенденти одразу починають тиск на інші релігійні групи. Першими постраждали так звані дигери або справжні урівнювачі. Вони виступали за суспільну власність на землю, за спільну роботу на загальне благо, були проти грошей та торгівлі. Також постраждали так звані левелери, урівнювачі. Вони виступали за рівність прав, загальне виборче право, казали, що народ є головним джерелом влади. Однак Олівер Кромвель був проти рівності, за приватну власність. Він здійснив каральні походи в Шотландію, де правив син страченого короля Чарльз II, завдав удару по Ірландії. Починається створення Британської колоніальної імперії. Англія до того ж видає навігаційний акт 1651 року, яким посилює роль саме англійських торгівців, через що починається війна з Нідерландами, але Англія в ній перемагає. Після проголошення республіки значна частина влади, крім індепендентів в парламенті, належала Кромвелю та армії, яка була йому підпорядкована. Через відсутність платні армії, це не затверджував парламент, у 1653 році Кромвель розганяє довгий парламент. Натомість скликається конвент або установчі збори, або, як їх ще називали, парламент святих, які проголошують свободу віросповідань, запроваджується цивільний шлюб, скасовується десятина, вносяться зміни в законодавство. Відтепер відмовляються від старих прецедентних законів. Армія, церква, юристи засудили ці зміни. Кромвель розпустив парламент святих і приймається нова конституція, згідно з якою влада передавалася лорду-протектору, яким стає Кромвель.
Законодавчу владу передавали однопалатному парламенту, який складався з представників найбільших міст країни. Новий парламент не слухався Кромвеля, тому був розпущений. Країну поділили на 14 військових округів, які через генерал-майорів підпорядковувалися Кромвелю. Заборонені церковні свята, спортивні змагання. Головним відтепер є тільки праця і молитва. Протекторат Кромвеля став військово-релігійною диктатурою, яка трималася на авторитеті, жорстких порядках, силі і успіхах в зовнішній політиці. У 1658 році Кромвель помирає, залишивши своїм наступником сина Річарда. Однак він швидко перетворився на маріонетку генералів і відмовляється від звання лорда-протектора. Промисловці, найбільші торгівці, аристократи були занепокоєні можливими виступами людей. Цим питанням були занепокоєні і деякі генерали, наприклад, Джордж Монк. Вони запросили на престол Чарльза II. Так відбулася політична реставрація Стюартів і повернення до абсолютизму. Чарльз II починає своє правління зі страти тих, хто колись стратив його батька. Він відновлює панування англіканської церкви. Однак парламент зберігає свої повноваження. Там утворюються дві політичні партії – торі, які складалися з прихильників королівської влади, і віги. Там були прихильники парламенту, реформ церкви, економіки, управління. Обидві партії були проти абсолютизму. Наступний новий король Джеймс II продовжував політику відновлення абсолютизму, був прихильником католицької церкви, вів профранцузьку політику, що дуже дратувало населення, прийняв декларацію про віротерпімість і згодом розпустив парламент. Парламент у відповідь таємно запрошує на престол правителя Нідерландів Вілема фан Оран'є. У 1688 році він заходить в Лондон, люди зустрічають його з великою радістю, а діючий король Джеймс II змушений утікти у Францію. Оран'є був проголошений королем Вільямом III. Йому вручили декларацію про права або біль про права, де закріплювався поділ на законодавчу та виконавчу владу. Повноваження короля обмежувалися. Так відбувся палацовий переворот, який отримав назву Славної революції. Вона тривала з 1688 по 1699 роки. В Англії встановлюється парламентська монархія. Депутатів відтепер обирають кожні 3 роки. Король формував уряд з представників тієї парламентської партії, яка мала більшість. Закладається двопартійна система в Англії.